Сьома ранку Україна починає інформаційний день із новин. В ефірі «События», в студії Марина Кухар. Знову напад на спостерігачів ОБСЄ. У їхню машину жбурнули снаряд. Про це вони повідомили у своєму звіті. Інцидент стався 14 серпня на блокпосту самопроголошеної ДНР в Оленівці. Один з бойовиків підійшов до авто членів місії зі 122-міліметровим снарядом. Заявив, що той прилетів на блокпост уночі і дивом не розірвався. Почалася суперечка. Розлючений чоловік жбурнув боєприпас просто у машину представників ОБСЄ. Той не вибухнув, тож бойовик забрав снаряд собі. У Маріуполі другий день жалоби за загиблими у селищі Сартана. Напередодні населений пункт пережив найкривавіший удар за останні місяці протистояння на Сході. Під час обстрілу Сартану накрили гради. Там загинуло двоє мирних людей, поранені шестеро, серед них і 10-річна дівчинка.
У цьому будинку мешкала молода пара. Рятуючись від обстрілів, вони разом із шестирічним сином втекли з окупованої території до Сартани, але минулої доби снаряд влучив у їхнє подвір'я. Тато з мамою загинули миттєво, хлопчик уцілів, але й досі не знає, що сталося з батьками.
Ребенка долго искали, пока нашли, ребенок <clears throat> в ванной прятался. Не могли найти долго. Извините.
80-річна Ніна Команець дивом вижила, снаряд ущент розбив її дім.
Вышла в кухню и только хотела зайти в спальню, когда тут окно до меня. Ну, только вот это здесь ударило и мне.
Сліди крові на асфальті, розірвані капці. На цьому місці смертоносні осколки вразили 10-річну дівчинку та її маму. В результаті дитині ампутували праву ніжку нижче коліна. Мати зазнала важких травм і зараз теж у лікарні.
Больная находится в крайне тяжелом состоянии, в состоянии травматического шока, без сознания, в состоянии медикаментозного сна. Прогнозы какие-то делать крайне тяжело, потому как травма очень тяжелая.
Військові впевнені, житлові квартали бойовики обстрілювали умисно.
Обстріл Сартани вівся з двох напрямків. Це з Саханки і з Октябрьського. Були використані самохідні артилерійські установки великого калібру 122 і 152 мм. Тому такі сильні руйнування.
Обстріли в Сартані пошкодили 55 будинків. На ремонт грошей люди не мають. Мер Маріуполя вже розпорядився виділити сім'ям загиблих по 20 тисяч гривень. Усі витрати на лікування поранених місто також взяло на себе. Ганна Миронюк, Олексій Кашпоровський, Олександр Хлинін, Ігор Климчук. События, канал Україна.
Операційна на лінії фронту. Небувалу партію медичного обладнання отримали лікарі селища Новоайдар. Тут оперують поранених бійців і мирних мешканців. Що привезли харківські волонтери, бачили кореспонденти «Событий».
Іржавий стіл, радянські лампи. Це операційна Новоайдарської лікарні. Тут за добу проводять по 6-7 хірургічних втручань. Лікарі кажуть, техніка може вийти з ладу у будь-який момент.
Практически половина ламп не работает. Найти замену сейчас уже нет, такие не выпускаются и тяжело. Приходится приспосабливаться к тем условиям, которые есть.
Місцеві чиновники визнають, від держави медичного обладнання в цьому році не дочекаються. Проведення тендеру, отримання субвенції – всі обов'язкові процедури займають занадто багато часу.
Медицинская субвенция, которая сейчас введена, ну, форма медицинской субвенции, нам позволит закупать оборудование только в следующем году.
Новітнє медичне обладнання сьогодні доправили до Новоайдару волонтери із Харкова. У коробках оснащення для операційної та реанімації, дефібрилятори, апарати штучної вентиляції легенів, спеціальні столи і лампи. Такої нової техніки тут не бачили 40 років, кажуть лікарі. Радіють навіть звичайному хірургічному інструменту. Він тут теж у дефіциті.
Четыре. Боже, ребята! Мечта хирурга любого. Большой хирургический набор, где есть все и вся. И любые операции полостные, торакальные можно делать.
Сучасне медичне оснащення отримали також лікарі Артемівська, Попасної, Часов Яру, Горського, Станиці Луганській та Курахового.
Мы оставляем технику на балансе больницы. Ввиду того, что война закончится, а техника будет продолжать работать.
На цю партію апаратури волонтери витратили 2 мільйони гривень. Тепер в Новоайдарівській лікарні є все необхідне обладнання, кажуть медики. З Луганської області Оксана Вілента, Ростислав Сисоєв, Костянтин Слюсар, События, канал Украина.
Мажорний улов київської поліції. Прямісінько у центрі столиці, неподалік від цирку, затримали водія Бентлі. Проїхав на червоне світло. Чоловік був п'яний, як чіп, ледве тримався на ногах. Поліція попросила у нього документи. І тоді розпочалося справжнє шоу. Водій засівав трамвайні колії гривнями і доларами. Кинувся навтьоки, проте встиг добігти тільки до сусіднього кафе. Поліція завернула його назад. Приїхали ще 4 патрульні машини і заблокували Бентлі. Водій при цьому співав гімн України і намагався регулювати рух трамваїв.
Смотри, а доллары, блядь, доллары, 10, 20, 20, да?
Я живу достаточно. Достаточно себе, да, я зарабатываю, мне хватает, мне жена зарабатывает. Все нормально, я себя чувствую хорошо, уважаю.
Бізнес-школа для переселенців. У Дніпропетровську відкривається набір на курси підприємців. Заняття безкоштовні, почнуться вже у вересні і триватимуть протягом року. У межах проекту заплановано майже півсотні тренінгів у 8 областях України. Фінансує програму уряд Японії.
Подати заявку на участь можуть усі охочі, що мають офіційний статус тимчасово переміщеної особи. Для цього достатньо зареєструватися на сайті центру зайнятості або звернутися особисто. Після проходження курсів переселенці матимуть змогу виграти грант на відкриття власної справи.
Ми вважаємо, що саме працевлаштування дає змогу вирішити інші питання. Це і житло, це і психологічний комфорт, це всі проблеми, пов'язані з комфортним існуванням на новій області.
Проект ПРООН, он не просто поможет людям понимать, как открыть свой бизнес, но действительно поможет нам создать новые рабочие места. Сейчас для нашей области важно не просто находить из того, что есть, а создавать новые.
40% українців, які зараз перебувають за кордоном, працюють нелегально. Та кожен п'ятий наш співвітчизник, що має намір виїхати до іншої держави на заробіток, готовий ходити на роботу без відповідного дозволу. Такі дані наводить Міжнародна міграційна служба. Умови праці українців за кордоном планує обговорити лідер радикальної партії із представниками італійського парламенту.
Ми будемо зустрічатися з сенаторами. Одне з питань, яке хочемо обговорити, це щодо цього пенсійного забезпечення і все інше. Бо фактично все життя працюєш, стажу немає, пенсії немає, нічого немає.
3 роки поневірянь по судах. Родина Кошер із Сум намагається довести правоту у справі щодо загибелі сина у ДТП. Попри записи з відеореєстратора, винним визнали саме його. У ситуації розбиралися кореспонденти «Событий».
Ці півхвилини запису на відеореєстраторі для 22-річного Євгена Кошера стали останніми секундами життя. Чорний позашляховик, який при обгоні зачепив автівку хлопця, після зіткнення навіть не зупинився. Євген помер від внутрішньої кровотечі в лікарні. Батьки впевнені, аварію спровокувала жінка-водій. Утім, суд визнав винним загиблого хлопця.
Я хочу справедливості, щоб моя дитина, я могла піти на кладбище і перед фотографією сказати: "Женечка, ми добили, що тебе оправдали, щоб тебе ноги не витерли".
Рідні хлопця запевняють, Сумський зарічний суд, попри всю очевидність доказів, навмисно розтягнув засідання у справі на 3 роки. І врешті Феміда виносить вирок. На 70% винен загиблий. Відео з реєстратора, де чітко видно, що порушував не хлопець, до уваги не беруть.
Я в шоке, потому что я мог все ожидать. Но кроме такого решения, <laughs> такое, когда совершенно очевидные доказательства, совершенно очевидные последствия. Вот. Даже суд первой инстанции при всей его предвзятости, он тем не менее признал <clears throat> ее виновной.
Обвинувачувана у загибелі хлопця винною себе не вважає. Навпаки, спочатку вимагала від родини Кошер 20 тисяч на ремонт своєї автівки.
У мене не було реєстратора в машині. Якби в мене був реєстратор в машині, картинка була б зовсім друга. Мій би реєстратор зняв мою праву.
Прокуратура області з вироком суду щодо обвинуваченої Завадської не згодна. Будуть подавати касаційну скаргу та вимагати 3 років реального позбавлення волі, а не умовного, як визначив суд.
Ми вважаємо, що там є дійсно порушення правил дорожнього руху з її сторони. В її діях ми вважаємо, що є в наявності склад злочину, передбачений статтею 135, про яку говорю, залишення в небезпечному стані.
Батьки загиблого все ще сподіваються справедливого вироку, тож продовжать шукати правду у Вищому спеціалізованому суді України. З Сум Анна Валевська, Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, События, канал Украина.
Російські чиновники потонули у розкоші. Речник Путіна виправдовується за свій медовий місяць на найдорожчій яхті у світі. Оренда цієї красуні коштує 26 мільйонів рублів на тиждень. Це майже 400 тисяч доларів. Пєсков усе заперечує, ясна річ. Каже, скромно орендував готель на Сицилії. Перед медовим місяцем речник президента, тобто чиновник із невеликою зарплатою, прославився гучним весіллям. Окрім заборонених у Росії заморських сирів, вин та інших делікатесів, на його руці помітили швейцарський годинник за 600 тисяч доларів. Тим часом російський рубль чекає новий обвал. У Кремлі заявили, що не мають можливості його тримати. Помічник президента Російської Федерації Андрій Білоусов каже, золотовалютних запасів на це немає. В часи курсових коливань саме з резервів держава викидає валюту на ринок і так заспокоює попит. Зараз російська скарбниця спорожніла, там лишень 300 мільярдів. Такому гігантові, як Росія, цього вистачить на дуже скромне життя тільки на 9 місяців. І то, якщо не витрачатися на підтримку курсу. Цитую, це насправді мінімальна планка, яку вважають у світі природним кордоном, визнає кремлівський чиновник. Влаштувати генеральне прибирання, терміново сісти на дієту і запастися заготовками. До кінця літа залишилося 2 тижні. Що можна встигнути за цей час, Юлія Руєнко розкаже.
Кінець серпня для Ніни Іванівни – час генерального прибирання. Першим у бій йде пилосос, втім навіть вдосконалені його моделі ніколи не впораються із пилом так, як старий дідівський метод.
Пылесос, конечно, это хорошо, но хотя бы раз в 3 месяца нужно хорошенько выбить, тем более конец лета, накопилось пыли за лето очень много, потому что потом на зиму мы ж будем уже дышать всем этим.
Літо – це ще й сезон підготовки до опалювального сезону, і помилкою буде покладатися лише на планові перевірки труб. Каналізація у вашій квартирі містить купу перехідників, які перед настанням холодів потребують профілактичної перевірки. Квартиру прибрали, труби перевірили, настав час для себе. Кінець серпня – період нетепличних фруктів і овочів, а значить, добра нагода наситити організм вітамінами та зробити заготовки для зими.
Запасаться абрикосами, сливами, сделать конфитюр, закатать их в банки так, и либо заморозить на зиму так, чтобы В течение всей зимы и весны можно было делать витаминные коктейли, лимонады и различные добавки к творогу или к крупе.
А якщо за літо ви так і не встигнули скинути пару зайвих кіло, не впадайте у відчай, велопрогулянки, як мінімум до жовтня, ніхто не скасовував. Однак і в цьому, на перший погляд, всім звичному і простому спорті є, як з'ясувалось, свої застороги.
Ошибочное мнение, что, садясь на велосипед, мы должны доставать ногами землю. Это неправильно. Если мы посмотрим на мою посадку, вот, у меня посадка практически прямая, с прямой спиной.
А така посадка, між іншим, призводить до грижі. Тож не допускайте того, щоб улюблені велопрогулянки пішли вам на шкоду. І проведіть останні дні літа із максимальною користю для свого організму. Юлія Роєнко, Олена Нісімов, События, канал Україна.
Смерть через традиції. В Іспанії під час забігів з биками загинуло 8 людей. Їх тварини підняли на роги. Врятувати поранених медики не змогли. У невеличких іспанських селищах люди бігають наввипередки з биками з нагоди місцевих свят. Любителів адреналіну завжди вдосталь і завжди хтось гине. Найвідоміший із таких фестивалів – Сан-Фермін у Памплоні.